Паски особливі випікають нині на велике свято наші господині. Тісто розчинивши, сльози витирала і одну у миску, як родзинка, впала, бо болить за діток, що війну цю бачать, і такої паски вона не пробачить. А коли місила, було чоло в млості, прощення просила за серце, що в злості, кулаками тісто, дай Боже нам сили, щоби всі діждали мирні небосхили, щоби паску їли і не чули градів, щоби воскресінню були твому раді. Дякувала Богу, що живі й здорові, але ворог близько, досі хоче крові. Сходить паска гарна, підростає швидко, хай зійде і воля, і мир буде видко. Паски розчинила на усіх багато, для сім'ї, для сходу й воїнам-солдатам вставила, пеклися, нехай буде вдала, не гудіть сирени, щоб тісто не впало, і духмяно стало, і пахне далеко, і паска вдалася рум'яна і легка, та на серці важко, аж сльози додолу. У війну ж не їла паску ще ніколи. Господи, спаси нас, дай нам перемоги, щоб не знали більше горя і тривоги. Прикрасивши гарно, паску цілувала. Дай Бог, щоб на той рік в мирі святкували.